Всім привіт! Ви на каналі Український футбол. Перед переглядом ролику підпишись на канал, постав вподобайку та напиши в коментарях враження про гру своєї команди. Приємного перегляду! У цьому випуску Ротань визначився з тренерським штабом в Олександрії. УЄФА організує міжнародний турнір в Росії. Клубам УПЛ дозволили проводити збори за кордоном. Зоря та Кривбас проведуть збори в Туреччині по сусідству з російськими клубами. Монзуль увійшла до трійки найкращих арбітринь цього року. Шахтар зірвав трансфер через невчасне правило ФІФА, Палкін лютує. Циганков не домовився з «Динамо», після провальних перемовин залишилося два варіанти. «Динамо» готує трансфер Забарного взимку. 15-річний Іван Струк підписав перший професіональний контракт з лондонським Челсі. Новоспечений наставник олександрійців Руслан Ротань підібрав собі асистентів. Помічниками Руслана Ротаня у тренерському штабі Олександрії стануть Володимир Єзерський та Сергій Кравченко, повідомляє Тато таке. Роль аналітика посяде Євген Гресь. З воротарями працюватиме Володимир Тименко, а фізичною підготовкою та реабілітацією займатиметься Володимир Томіленко. Нагадаємо, Гресь і Єзерський допомагали Ротаню у збірній України у 21. Кравченко приєднається до асистентів, якщо вирішить закінчити ігрову кар'єру. Контракт з Чорноморцем чинний ще півроку, але існує домовленість, що перешкод ніхто не чинитиме. Тименко останнім часом працював із воротарями Академії СК Дніпро-1. Офіційно тренерський штаб Ротаня має бути представлений найближчим часом. Європейський футбольний союз чомусь вирішив подарувати державі-терористу бодай якісь престижні змагання. УЄФА та Російський футбольний союз ще кілька місяців тому домовились про проведення у Волгограді міжнародного турніру серед команд У-16, інформує РБК Росія з посиланням на службу комунікації РФС. Ці змагання входять до програми проведення турнірів розвитку УЄФА серед юнаків та дівчат віком до 16 років. Пом'якшення санкцій стосується виключно юнацького футболу, але не дорослого. УЄФА та ФІФА відсторонили російські клуби і збірні у лютому після повномасштабного вторгнення країни-агресора в Україну. Джерело додає, що УЄФА та РФС на неофіційному рівні активно обговорюють шляхи ще ширшого виходу російського футболу з-під санкцій. Європейський футбольний союз не робить жодних публічних коментарів з цього приводу. Клубам УПЛ дозволили проводити збори за кордоном. Консультації представників вищого дивізіону із Міністерством молоді та спорту України дали необхідний результат. Клуби УПЛ отримали дозвіл на проведення зборів за кордоном, повідомляє видання «Український футбол». За інформацією джерела, впродовж осені готувалося підґрунтя для юридичної підтримки цього рішення. Представники еліти проводили консультації з Міністерством молоді та спорту України, підсумком яких стала принципова згода на виїзд футболістів за межі країни під час війни. Цікаво, що таке рішення не стосується клубів нижчих ліг, вони тренуватимуться в Україні. Для якіснішої підготовки багато з них візьмуть участь у зимовому кубку. Також стало відомо, що Зоря та Кривбас проведуть збори в Туреччині по сусідству з російськими клубами. Зоря і Кривбас опинились серед клубів, які візьмуть участь в зборі у Туреччині, повідомляє агенція «Ендатаур». Не обійшлось без негативного моменту, там тренуватимуться російські Ленінградець та Акрон, Тольятті. Також на зборах будуть казахський Актобе, Динамо Тбілісі, узбецький Навбахор, латвійська Вальмієра, Єреванський Пюнік та Олімпік з Ташкента. Українська суддя Катерина Монзуль отримала відзнаку за свою роботу. Нагороду від Міжнародної федерації футбольної історії та статистики для найкращої арбітрині в 2022 році отримала француженка Стефані Фраппар, набравши 135 балів. Цікаво, що для неї це вже четверта поспіль перемога. Другу сходинку посіла наша землячка Катерина Монзуль, в її активі 45 очок. Третьою стала фінка Ліна Лехтоваара з 30 балами. Зазначимо, що Монзуль вже здобувала цю нагороду у 2015 році, але з того часу саме Фраппар закріпилась в статусі найкращої жінки-судді. Зокрема, француженка стала першою жінкою, яка судила матч чоловічого чемпіонату світу. Генеральний директор «Шахтаря» Сергій Палкін розчарований діями ФІФА, яка в умовах війни замість допомоги робить існування українських клубів ще складнішим. Ми хочемо чесності та справедливості. З одного боку, ФІФА захищає гравців, але вона також має захищати клуби. За 2 дні до того, як ФІФА зробила оголошення про нове правило, у нас майже був готовий трансфер. Ми мали підписати папери наступного дня. Клуб-покупець відмовився від переговорів, дізнавшись, що він може зареєструвати того ж гравця вже безкоштовно, заявив Палкін в коментарі New York Times. Нагадаємо, з початку війни «Шахтар» втратив майже всіх легіонерів без компенсації. Нове правило ФІФА дозволило їм призупиняти контракт з гірниками і йти в безкоштовні оренди до інших клубів. Циганков не домовився з «Динамо», після провальних перемовин залишилося два варіанти. Схоже, мрії Ігоря Суркіса заробити на продажі Віктора Циганкова зазнали краху. Переговори Суркіс і Циганкови призвели до очікуваного результату. Тобто, ні до чого не призвели. Тепер варіантів у «Динамо» рівно два: продаж по дисконту вже цієї зими або ж літнє прощання задарма. Все дуже просто, повідомляє телеграм-канал «Динамо Київ Інсайд». Нагадаємо, контракт Циганкова завершується влітку 2023 року, тож вже цієї зими Віктор може домовитись з новим клубом щодо безкоштовного переходу. Натомість Ігор Суркіс переконаний, що Віктор не може просто так покинути «Динамо». У приклад він постійно ставить історію з Ярмоленком, який у схожій ситуації пролонгував контракт з киянами, а згодом був проданий у дортмундську Борусію, дозволивши, таким чином, білосинім суттєво поповнити клубний бюджет. Захисник «Динамо» Ілля Забарний близький до відходу з київського клубу. Телеграм-канал «Динамо Київ Інсайд» стверджує, що білосині можуть здійснити ще один гучний трансфер на вихід в зимове трансферне вікно після продажу Миколенка в Евертон. Йдеться про продаж Іллі Забарного, якого влітку активно сватали в Тоттенхем. Зрив трансферу став болючим ударом для клубу та гравця. Наразі конкретний претендент на захисника не розкривається. Зауважимо, що Забарний відіграв у 24 матчах за «Динамо» в поточному сезоні, проте результативними діями не відзначався. Контракт Іллі з киянами розрахований до літа 2026 року, а Трансфермаркт оцінює центрбека в 15 мільйонів євро.
15-річний Іван Струк підписав перший професіональний контракт, і одразу з лондонським грандом. Струк пройшов перегляд потенційних новачків Челсі та за його підсумками підписав дворічний контракт, повідомляє Чортківська міська рада. Загалом брали участь 9 хлопців, але лише одному Івану вдалося переконати представників синіх підписати з ним угоду. Цікаво, що серед його конкурентів був один з синів Андрія Шевченка. Академія Челсі ж наразі має найвищий рейтинг продуктивності за версією Training Ground Guru, випереджаючи Арсенал, Манчестер Юнайтед та Манчестер Сіті. Зауважимо, що Іван Струк є уродженцем Чорткова, Тернопільщина, а його родина має футбольну історію. Так, його батько, Ігор Струк, виступав за Чортківський Кристал та Тернопільську Ниву. Дідусь, Іван Струк, грав за Чортківський Кристал, Тернопільську Ниву, Івано-Франківський Спартак, а також тричі ставав володарем Кубка СРСР «Золотий колос» серед сільських команд у складі Бучацького колоса.